Панове, вітаю вас, Mikola Matviyenko, передмістя Києва, третя декада липня. Вашій увазі хочу продемонструвати мою нову гібридну форму фундука «Багряна куля». Плоди, як ви бачите, мають <clears throat> ідеальну форму кулі і на даний період закриті ще обгорткою. Вихід ядра біля 50%, товщина скорлупи до 1 мм. Сила роста, ну, звичайно, за попередніми даними, середньорослий. Даний екземпляр — це двохрічка в умовах саду, посаджена була двохрічним саджанцем. Підщепа ліщина Березокора. Ви бачите місце щеплення, воно практично ідеальне підщепи і сорту, що підтверджує, що дана підщепа є середньорослою. Цей екземпляр формується по системі куля, яку я вже вам повідомляв. Заключається в тому, що при посадці в сад в перший рік ми закладаємо 3-5 гілок. В даному екземплярі ви бачите їх приблизно таку кількість, але є ще і другорядні гілки. Це так називаємо плодоносні гілки, які будуть служити, ну, практично біля 50. Тобто, якщо в цілому кущоформа, кущодерево буде в саду біля 50-70 років, то плодоносна гілка буде служити чи експлуатуватися до 25 років. Як формують плодоносні гілки? Плодоносні гілки формуються із головки формування, тобто це однорічна.